Всім привіт! Сьогодні у нас друге листопада. І я хочу показати, от які є проблеми зараз на полуниці і як їх вирішити. От зараз, зараз ми знайдемо ось. Ось, ось проблема одна з найпоширеніших – це нестача кальцію, але вже тут виходять молоденькі листочки. Бачите, після цього вже йдуть ось молоденькі листочки, які вже без отакого. Значить, проблема вже вирішена. Я, звичайно, покажу, чим я вирішила цю проблему. Можна брексилом кальцію бризкати по листу до тих пір, доки проблема буде вирішена. Але я пішла трішки іншим шляхом. Ось дивіться, яка класна у мене полуничка. Яка гарна, її видно, що вона здорова, бачите? Листочок який гарний. Ось. Зараз тепер інша проблема. Я боюся, що вона розквітати почне, тому що лізуть дуже багато бутонів. Зараз підемо в іншу теплицю і я покажу. Тому що тут тепло. В теплицях дуже-дуже дуже тепло. Але навіть якщо вона зацвіте, і навіть якщо виросте ягода на оцій полуниці короткого світового дня, так як у нас дуже тепла погода, особливо вдень, в теплицях взагалі літо. Ну і ось полуничні плантації, як виглядають. Дуже класно, дуже зелена, гарна ягідка, кажу. Лист дуже гарний наріс, шапочка красива. Ну і йдемо, показую, полуничка вовсю починає квітнути, дуже багато квітів. Я спочатку їх видаляла, але потім ось дивіться, які ромашки. Навіть ягода вже є. Он. Ось. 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 Так, а це у нас сорт, по-моєму, да, це, по-моєму, Омі, да, це, це Омі у нас оцей ряд, а он яка квіки. Лопухи цілі. Цілі лопухи. Бджоли літають до он, що скажу, вспомню.
Це квіки.
Да, це квітки.
Це квіки. Долі перчинків теж квітне. Ось отакі ромашки. І причому їх дуже багато. Також лізуть вуса. Вуса я подекуди вже зрізала, вже стоять, укорінюються, а це вже, вже, мабуть, на слідуючому тижні теж познімаю. Ну, подивився, там на, на початку. Е,
Лючія.
Лючія, да, Лючія теж є. Хоча Лючія це не ранній сорт. І горда теж цвіте.
Гарно цвіте, ось диви, теж ромашки.
Ага, зараз подивимося.
Гарно, сумасшедші, не?
Горда. Угу.
Ось скільки їх багато.
Ось такі квіточки. Горд, в горди, мабуть, найбільше, да? І, і бутонів ось лізе в неї. В кожному, на кожному кущі лізуть цвіти. В кожному кущі.
І по несколько штук, диви, а ось уже клубника есть.
О, да, вже, вже й ягідка зав'язалась.
І ось ягідка зав'язалась.
Ну, виросте, то виросте. Все одно брунька заклалася і на весну вже. Ну і тепер поговоримо про проблему з кальцієм і чому її треба вирішувати обов'язково і не чекати весни. Тому що якщо її не вирішити зразу, то полуниця почне хворіти. Це сто процентів, це вже провірено. І ви не, не доотримуєте урожай. Так, урожай якийсь буде, але е, може навіть і не бути. І ось таке добриво, яке я вже показувала, це кальцифос. Тут в складі, зараз скажу в складі, так, загальний азот, але його тут зовсім-зовсім мало, п'ять процентів. Нітратний азот нуль цілих п'ять десятих процента, амідний азот п'ять процентів. Ну тут зовсім-зовсім малесенька така доля того азоту. Але ж дуже, ну, ще, ще тепло, ще немає морозів таких сильних, і взагалі йде потепління, тому можна вирішити проблему з кальцієм. Оксид фосфору, оксид кальцію, водорозчинний шість і сімдесят п'ять процентів. Так, оксид магнію, бор, ну і цинк. Не буду казати, скільки тут його, бо не взяла очки, це дуже довго придивлятися. Оце добриво я використовувала трішки раніше.
А ось це добриво я вже використала буквально вчора я бризкала. Ну і ще, можливо, ще сьогодні ввечері теж побризкаю, тому що я ще не все побризкала. Це, зараз я е, прочитаю. Так, загальний азот тут чотири відсотки, е, натрієвий два і шість, а мідний взагалі нуль цілих чотири десятих. Так, далі. П'ятиокис фосфору, оксид калію, оксид кальцію, а кальцію тут е, вміст кальцію дуже великий, аж сто вісімдесят відсотків. Тому ось оцей препарат дуже швидко знімає е, проблему з кальцієм. Також, що тут є? Е, тут є ще бор, тромоксид сірки, оксид калію, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Це все, що потрібно полунички. І от оцей препарат дуже швидко знімає кальцієве голодання, тому що, як відомо, кальцій, він впливає на ріст взагалі повністю усього, усієї рослини, і на ягоду, і на лист, і так же само на корінь. Оці біленькі волосочки на корінні, оце робота кальцію. А будуть, буде багато оцих біленьких волосочків на полунички, тож, звичайно, і буде і лист красивий, і, і все остальне, тому що рослинка отримуватиме у повній мірі поживні речовини, і вона буде здоровою. І стінки клітин будуть товщими, важко буде потрапити туди патогенам, хворобам і шкідникам. Тому ось оце добриво повинно бути в усіх. Це Пе Ка Ес. Називається добриво, листове живлення, але його можна давати і в корінь. Я давала і в корінь, коли в мене полуничка ще, от корінь дуже погано росте, буває. От якщо ви цим підживите, то все буде добре. І тут такі добрива, які, ну, взагалі засвоюються дуже, дуже гарно. Ну, взагалі, я, я оцих добрив просто в захваті, оцих гелевих. Це в минулому році я ще їх не застосовувала, в цьому році я спробувала. Ну, це просто Тим більше, що тут можна використовувати і коли дуже лужна вода. Ну, тут треба почитати, я не взяла очки, не можу почитати без очків, але, здається, до, навіть до одинадцяти лужності землі, ой, води, вони працюють, оці добрива. Ну, а взагалі, ну, от як у нас на Дніпропетровщині, десь в районі семи пе аш води, і вони дуже гарно працюють. Тим більше, що їх небагато треба. Норми ж тут є указані на, е, зараз скажу. Так, ось, полив розсади та саджанців, рекомендована норма використання сто-двісті грам на сто літрів води. Значить, це десять-двадцять грам на десять літрів води. Тож, ну, я, я, ви знаєте, хто за мною давно, той знає, що я придержуюсь такого правила, що краще менше, от я даю десять грамів на десять літрів води. Хоча давала вже й більше, все добре, все класно. Ну, я ж експериментую, <laughs> але ж у кожного різна вода, тому експериментуйте й ви. Да, ці добрива дорогі, вони не дешеві. Я не пам'ятаю скільки, чи п'ятсот, чи шістсот гривень, оце літрова баночка. Але ж цієї баночки, ну, я ось, бачите, ще в мене, ще в мене там є. Я побризкала майже всю полуницю, залишилося побризкати маточники і одну теплицю. Я думаю, мені цього досить. По листику оце дать, мені досить. І ще куплю для розсади, для, ну, для цієї, що я ставлю, щоб гарно наростав корінчик. Це добриво Пе Ка Ес використовують при пересадці, перед цвітінням або в кінці вирощування. Тож от так. Все тут понаписувала, <laughs> тому що кожен раз брати очки, і поки я вже, ну я вже, звичайно, вивчила ці добрива більш-менш, але ж їх ще дуже багато. Ось таких в баночках гелевих добрив, їх дуже-дуже велика кількість. Ну, буду підбирати собі, які такі найбільш корисні, найбільш Е, такі, що треба, тому що все, звичайно, не купиш. Да, ще не сказала, оцими гелевими добривами треба користуватися тільки ввечері або в похмурий день, щоб сонце не світило на листик, щоб не було опіків. Це обов'язково. Це треба запам'ятати як отче наш. І краще, коли ви бризкаєте, попадати під листик, тому що нижньою стороною листочка краще вбираються добрива. Але е, по, от зайду, подивлюся на свою полуницю в теплицях, е, на горбах. Просто душа радується, тому що все здорове, все класне, як на картинки. І вже хочу початку сезону, хоча ще цей не закінчився. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!